Якщо ви, так само як і я, часто задавалися запитанням, як зробити подорожі в усі ці фантастичні світи, які ми з вами так полюбляємо, будь то чи серіальні, кінематографічні, чи книжкові, чи ігрові, як зробити поринання у цей всесвіт, у ці всесвіти, таким глибоким, що відчути його на смак та неначе доторкнутися до вуалі усіх цих казкових ароматів, які чекають на героїв та й на нас з вами разом із ними. І якщо ви не знали відповідь на це запитання, то я вам у цьому допоможу разом із Гастроногіком від видавництва «Nasha idea». Це прекрасна книга, яку, як тільки я дізналася взагалі, в принципі, про її видання, я одразу ж забажала її собі на полички. Тому ми з вами розпочинаємо, і з вами, як завжди, Надійка. Ви на каналі Розмови про гобі, де в нас дуже затишно і багато теревеньок про усього цікавенького. Так, сьогодні нашим запрошеним гостем є цей прекрасний красень, прекрасна красуня, яка просто ввірвалася у моє життя і залишиться там точно надовше. І я так розумію, зовсім скоренько прикличе і своїх сестричок та братиків. Я на це дуже сильно сподіваюся. Гастроноґік – це нереальна взагалі річ, яка дійсно допомагає вам подорожувати у тих всесвітах, які ви так любите заглиблюватися, які я обожнюю заглиблюватися, уже на зовсім іншому рівні. Тому що відтепер усі ці казкові страви, які часто <laughs> з таким ароматом і смаком, апетитом радше описувалися в книгах, які ви переглядали в улюблених всесвітах, у серіалах і тому подібне, тепер для вас є трішечки реальнішими. Тепер ви самі можете стати частинкою тих, хто приготує ці страви і відчути на смак увесь цей колорит, усю цю історію і усю цю атмосферу. Тому це просто нереально. Але давайте трішки краще познайомимося із цією красунею. Як ви бачите, вона досить таки габаритна, і я дуже цьому рада, тому що дійсно такої книги не може бути забагато. Я б хотіла, щоб її було ще більше, тому що я вважаю, що можна копатися і далі, але вона настільки крутезна, що навіть тримаючи зараз її у себе в руках, в мене трішечки тремтять руки, тому що я досі не можу повірити в те, що нарешті зможу стати частинкою всіх моїх улюблених всесвітів. Сама книга виглядає вже досить крутезно, тому що її оформлення не перевершене, воно лаконічне, воно красиве, і воно стане просто чудесним доповненням до вашої колекції. Але ж ми не тільки за обкладинками вибираємо книги, ну, Ну, так, не тільки, <laughs> а ще й важлива серцевина. І Гастроноґік у цьому зовсім мене не розчарував. З перших же сторінок ви поринаєте в історію створення цієї книги. І це крутезно, тому що ми можемо дізнатися її історію з вуст самого автора. Ну, в принципі, це логічно. І тут зараз буде певна така проблема, тому що я не впевнена, <laughs> куди варто ставити наголос. Пробачте мені, якщо ви знаєте, як правильно говорити, то напишіть мені в коментарях. Але сам Тібо Віланова, він чудово та лаконічно розповідає про свою задумку. Він так само, як і усі ми, хто зібралися сьогодні тут дивитися це відео і, в принципі, є на цьому каналі, є гіками. Людьми, які захоплюються усякими вигаданими крутезними всесвітами. І взагалі, знаєте, ця гік-культура, він це чудово підмітив, це культура уяви, тому що саме завдяки своїй уяві, саме завдяки уяві тих авторів, письменників, кінорежисерів, розробників ігор, ми з вами і можемо поринати у ці казкові світи, тікаючи від інколи такої собі реальності. І ось, говорячи усе це, він також не міг відкинути зовсім, захоплюючись, точніше, усім цим, він не міг зовсім відкинути інше своє дуже важливе для нього захоплення, а саме кулінарія. І я його прекрасно розумію, тому що, мені здається, цей чоловік втілив одну із найзаповітніших моїх мрій, як і, в принципі, мрій, напевно, великої кількості таких самих людей, як я. Тепер у мене є змога приготувати ті страви, які <laughs> часто викликали у мене страшенну заздрість до того, що персонажі їх куштують, а я тільки зачитуюся від того, наскільки крутезно їх описують і наскільки крутецько вони виглядають в моїй уяві. Тепер я зможу, неначе на 3D-принтері, <laughs> звісно, не вже так все просто, відтворити частинку того всесвіту і стати до нього ще на трішечки ближчою. І це просто вражає, це настільки приємно. Але я знову відійшла від теми, тому що я не можу не хвалити цю книгу, не можу не хвалити її з таким захватом, тому що я дійсно все це відчуваю. І я відчуваю, що мрія маленької Надійки, яка ще колись давно, коли читала Гаррі Поттера, вчитувалася в те, яка різноманітність страв є на їхніх бенкетах, і уявляла, що колись я теж отримаю листа із Хогвартсу і зможу скуштувати величезну кількість усяких смаколиків, а потім ще й кіно Всесвіту ось цей показав, наскільки крутезно виглядають ці страви. Я так хотіла бути частиною усього того, сидіти поруч із Роном, Гаррі та Герміоною і куштувати усе це самостійно. Мені так всього прагнулося. І тепер ось вирішення усіх моїх мрій, точніше, саме ця книга стає тим, хто допомагає мені втілити ось ту мрію маленької Надійки, яка ще зовсім у юному віці прагнула також побувати на бенкеті у Хогвартсі. Так ось, на перших сторінках нас зустрічає розповідь про те, як саме виникла ідея у Тобі Вілана створити дану книгу. Він хотів просто поєднати ось цих два крутезних всесвіта, два своїх захоплення, від яких він не може ніколи відмовитися, а саме кулінарія з ось цими усякими чарівними всесвітами. І ось така ідея у нього виношувалася в голові досить довгий час, тому що він дійсно полюбляв і вишукані страви різних відомих шеф-кухарів. І також він цікавився і просто вуличною їжею, тому що це невід'ємна частина, в принципі, гастроіндустрії. І, звісно ж таки, проніс тепло у своєму серденьку від різних смаколиків своїх рідних, а саме бабусі. І ось це все посприяло такому величезному бажанні якось поєднати цих два, здавалось би, трішечки далеких всесвіти в одне ціле. І це була прекрасна задумка. Але йому це все вдалося саме після зустрічі з французьким шеф-кухарем. Максим Леонор, <laughs> знову ж таки проблема, я не знаю і не точно впевнена, як це все звучить правильно, він допоміг йому саме в реалізацію всього цього. І коли я зачитувала, як вони змогли дійти згоди, скільки методів вони використовували, вони задумались навіть над такими деталями важливими, як чи історично ці інгредієнти підходять, чи та культура, в якій ця страва мала би бути, відповідає етнічно різним аспектам. І взагалі я все це зачитувала з історії формування цієї книги, і я вже розуміла, що в мене просто в руках скарб. Це не просто кулінарна книга. І навіть це не просто квиток у ті всесвіти, в які я бажала так давно потрапити. Це щось значно більше, значно важливіше. І ця історія цієї книги просто пробуджувала мені океан такої щемості. Я дійсно, мені хотілося кричати про свою подяку Тобі Вілану за те, що він втілив цю ідею, і це дуже крутецько виглядає. Але мені б хотілося виділити не тільки цих двох людей, тому що і самі ілюстрації тут прекрасні, і фотографії, які зроблені для цієї книги. Ну, я коли її гортаю, я перепрошую за це, але в мене такі слюнки течуть, що це просто щось неймовірне. На кожній сторінці кожна страва виглядає настільки смачно, настільки естетично, настільки красиво оформлення цієї книги настільки соковите та смачне, що я, напевно, би, якби була дуже голодна, то могла би переплутати намальовані страви з реальними і скуштувати їх. І цим би зашкодила цьому прекрасному скарбові. Але давайте відкинемо жарти назад. І дійсно, кожна людина, яка доклала своєї праці до цієї неймовірної книги, вона заслуговує на величезну подяку від мене, тому що тепер моя мрія здійснилася, я з нетерпінням буду готувати ці страви, я впевнена, що мені доведеться докласти трішки зусиль, але все ж таки я теж дуже обожнюю готувати, я люблю дізнавати всякі цікавинки, і саме завдяки гастроногікові в мене тепер є ось як поєднати два таких захоплення в моєму житті в реальність. І саме тут, перед тим, як я більш детальніше розповім вам про книгу, я б хотіла сказати, що у мене виникла така ідея готувати ці страви і показувати їх вам. Щоб ви дивилися, що дійсно кожну з цих страв можна приготувати, приклавши трішки зусиль. Ну, можливо, моментами трішки більше зусиль, усе залежить від вас, від нас з вами. І я впевнена, що і я трішечки постараюсь над цим. Але ось виникло таке бажання Показати вам, які чудеса допоможе створити Гастроноґік. Тому, якщо ви ще не підписались на наші соцмережі, а саме Telegram та Instagram, а також Facebook, то саме зараз час це зробити, тому що я планую найближчим часом уже скуштувати якусь із цих страв, а отже приготувати її і зробити вам фотозвіт, звісно ж таки, зі своїми враженнями. І, можливо, це стане основною причиною, <laughs> ну, я вважаю, що основна причина це, в принципі, вже існування цієї книги як такої, <laughs> щоб придбати собі цей чарівний примірничок і готувати свої вишукані шедеври. А взагалі, знаєте, скільки можна прекрасних зробити романтичних вечорів чи тематичних вечорів, готуючи ці страви? Тому що ви дійсно зможете здивувати і своїх друзів, і гостей, і рідних, і себе саму <laughs> в першу чергу тим, що ви зможете приготувати щось із цієї книги. Тому так, але давайте все ж таки повернемось до прекрасного творіння. І перед тим, як ми будемо подорожувати далі, мені б хотілося трішечки зацитувати тут, тому що, ну, дійсно, ці слова мені не виходять з голови, вони прекрасно відтворюють усе те, що тут мається на увазі. Це не буде жахливий спойлер, якщо, в принципі, в кулінарних книгах може бути спойлер, але я дійсно дуже хочу з цим з вами поділитися. Тому я пропоную вам разом зі мною послухати слова самого Тобі Вілана, де він говорить, що саме посприяло тому, щоб створити цю прекрасну красунечку. Отже, я гік, але також великий гурман і поціновувач гастрономії. Я завжди запитував себе, якими могли бути на смак ельфійські лембаси, що їх так гарно описав Толкін, або ж знамениті медові тістечка Беорна, які так нахвалює Гімлі, син Глоїна. Чого б я тільки не віддав, аби посидіти поряд із Гаррі, Роном та Герміоною у великій залі Гоґвортсу, смакуючи фірмові страви, які подають у замку, які наїдки в меню кантини на планеті Татуїн, що треба подати богові Асгарду, щоб не накликати його гніву, чи можна створити криптоніт, використавши зелений салат та трохи фантазії, і чому б не скуштувати тушкованої яловичини замість одвічної замороженої піци, навіть якщо доведеться провести вечір у цій оргрімарській таверні. Оргрімарській таверні. Так, як ви зрозуміли, в мене з читанням інколи виникають труднощі, але ось саме, як ми бачимо, не тільки ми мріємо про щось таке неймовірне та нереальне, більшість авторів прекрасних робіт та письменники також мають свої певні мрії, і Тобі Вілан вирішив не тримати цю мрію десь надалі, а ось втілити її в реальність саме завдяки цій кулінарній книзі. Але в мене, знаєте, язик дійсно не підіймається називати її кулінарною книгою, тому що для мене це ціла, так би мовити, Скарбниця, скриня, в якій можна відкопати усі ті скарби, про які раніше я могла тільки мріяти. І коли до мене тільки приїхав Гастроноґік, я відкрила рандомно ці сторінки і, знаєте, там якраз натрапила на страву з серіалу «Доктора Хто», і я така: о боже, тут є навіть він! Я буквально не так давно познайомилася з цим всесвітом, і він мене захопив, звісно, напевно, як і більшу кількість людей, які тільки знайомилися з ним. І я, звісно ж таки, зрозуміла, що, напевно, першою стравою буде страва саме серіалу «Доктора Хто», тому що всесвіт так вирішив. Тому це, напевно, такий маленький спойлер вам для того, на яку першу фотографію ви можете очікувати в наших соцмережах. Але, окрім цього всього, ця книга наповнена різними цікавими лайфхаками, як спростити вам сам процес готування, щоб він був легким та веселим. Також тут навіть є алфавітний порядок по стравам та по саме всесвітам, з яких вони походять, щоб ви розуміли, яку саме страву ви там, до прикладу, хочете готувати і де її знайти. Хоча, мені здається, зайве гортання цієї книги ніколи не може бути зайвим. Окрім того, вона настільки неперевершено та красивезно виглядає, що, напевно, не раз у вас дійсно будуть слюнки текти, як тільки ви будете дивитися на усі ці фотографії, на усі ці ілюстрації. І все це настільки прекрасно, що у мене слів немає. На кожній сторінці ви можете зустріти не тільки саму страву і як її приготувати. Ви її одразу ж таки бачите, на яку кількість персон розрахована ця страва, тобто саме та кількість інгредієнтів, яка вказана тут, і те приготування, яке вона потребує, на скільки персон буде вихід вашої страви. Це дуже і дуже зручно. Тому що ви одразу орієнтуєте, скільки вам всього потрібно і скількох людей <laughs> або скільки разів ви самостійно зможете це скуштувати. І за це теж окрема подяка. Звісно ж таки, тут не обійшлось без цитат, де би згадувалась дана страва із того всесвіту, про який говориться. Ну і прекрасні ілюстрації та фотографії, які вам будуть показувати, як вона має виглядати. Також, що немало важливо, мені сподобалося, як, в принципі, вона оформлена і окрім самих страв, тут прекрасно показані інструменти, кухонні інструменти, кухонне приладдя, яке вам може знадобитися під час приготування, різні малюночки, багато різних цікавинок, трішечки і вуличних різних таких найдочок. Та Гастроноґік просто кричить про те, що він вас зможе нагодувати, нехай тільки у вас буде до нього бажання. І трішечки зусиль, чудово проведений вечір, тому що, ви уявіть, ви стоїте на своїй кухні. Зараз давайте так рандомно просто відкриємо. Я знаю, що я зараз виглядаю, напевно, і трішечки як істеричка якась, але Ви стоїте у себе на кухні, на своїй звичайній кухонці, яку ви там обожнюєте і на якій ви звикли готувати, там, не знаю, картопляне пюре з якимись тушкованими овочами, це в кращому <laughs> випадку, можливо, хтось тільки мівінку там готує, неважливо. І ви відкриваєте Гастроноґік, і він вам пропонує приготувати рагу з кролика за давнім рецептом з «Володаря перснів». І ви просто бачите все це, ви добираєте інгредієнти, які вам потрібні, ви вчитуєтеся в рецептуру, ви читаєте, де саме про нього згадувалось, ви споглядаєте ці фотографії, ці ілюстрації, ваше серденько починає битися частіше, тому що ви, йо-майо, готуєте страву із «Володаря перснів», ту саму, яку куштували ваші улюблені персонажі. Ну, у мене посмішка не сходить з обличчя. Це неймовірно. Дякую видавництву «Nasha idea», які для нас видали мою мрію. Ну, я думаю, не тільки мою, це трошки егоїстично, але пробачте мені це. Я дуже щаслива і знову ж таки нагадую, що постараюся найближчим часом вас здивувати якоюсь стравою із гастроногіка у наших соцмережах і поділитися своїми враженнями щодо неї. Ну, а я, напевне, на цьому буду завершувати, тому що якщо я ще хоч трішечки розповім вам про Гастроноґік, то в мене вже будуть щоки боліти від посмішки, настільки я щаслива, що маю цей свій примірничок, який тепер буде стояти на моїй кухонці і гріти моє серденько у ті вечори, коли я захочу щось приготувати. А то й ранки. Чому тільки вечори? Вранці теж інколи хочеться трішечки розрухати свою буденність, своє життя і помандрувати разом із стравами у ті всесвіти, які нам гріють наші серденька. Тому якщо ви ще не придбали собі гастроногіка і не поринули у вир, ось саме кулінарний вир цих всесвітів, то я думаю, що найближчим часом ви виправите цю ситуацію і зможете разом зі мною готувати свої страви із улюблених всесвітів, про які ви так раніше мріяли, як і я, напевне. Ну, а я на цьому буду завершувати, тому що дійсно, <laughs> я не знаю, що тут ще сказати, окрім того, що я дуже щаслива і вам просто слід побачити цю книгу власноруч. Єдине, що знову ж таки, початок книги просто неймовірний. Оця історія, вона надихнула мене, вона якось зігріла мене, неначе якимось теплим коциком, і я настільки повірила Тобі Вілану в його таку мрію поєднати ці два всесвіти, і настільки відчула вдячність до нього за те, що він це зробив для мене. <laughs> Ну, не особисто для мене, але, думаю, ви розумієте. Читати це було просто неймовірно. І ця книга не є просто кулінарною книгою, це максимальне занурення у ті всесвіти, які ми так з вами любимо, і максимальне занурення саме у створення гастроногіка. Тому я дуже вдячна за таке прекрасне видання. Вам рекомендую особисто з ним познайомитись. Ну, а я буду з вами на цьому прощатися. Пишіть в коментарях, чи думали ви над придбанням гастроногіка, чи, можливо, зараз тільки почули про нього, хоча я в цьому дуже сильно сумніваюся.
І чи які у вас враження від такої книжечки, тому що у мене, як ви зрозуміли, тільки і тільки позитивні. Я буду чекати на ваші коментарі, мені дуже цікаво їх читати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та не забувайте цього зробити, а також підписуйтесь на наші соцмережі, щоб разом із мною споглядати на страви з Гастроногіка. Усіх люблю та обіймаю!